Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні ще один обмін вже четвертий за цей тиждень. Дуже важливо. Ми повертаємо додому наших хлопців з російського полону, і цього разу вдалося повернути зокрема наших українських офіцерів, офіцерів армії, прикордонників. Звісно, також в цьому в сьогоднішньому обміні солдати та сержанти. Багато хто з них утримувався в полоні. Ще з 22-го року це захисники Маріуполя, Азовсталі, хлопці з інших напрямків бойових дій. Вони вже вдома, вже в Україні. Усім надається необхідна допомога після поранень, після жорстких умов полону в Росії. Стане є дійсно дуже важкі. Ми працюємо, щоб повернути усіх інших наших людей, які зараз в російській. Неволі, ми плануємо, що обміни продовжаться ще наступного тижня. А принаймні така домовленість є. Сподіваємось, що російська сторона свою частину цих гуманітарних зобов'язань виконає і виконає так, як домовлялася. Сьогодні говорив з міністром оборони України Рустемом Уміровим щодо обмінів, щодо подальшої цієї роботи, поставок. Дуже конкретні завдання, також детально обговорили можливість наступних дипломатичних кроків, і що саме має бути забезпечено для процесу перемоги. Була доповідь головку Олександра Сирського по фронту по наших активних діях. Окрема дуже значна увага Покровському напрямку та нашій, нашій Сумщині. Рекордонним районом нашої сумні. Вдається вибивати російські війська звідти. Я дякую за це усім, усім нашим підрозділам, які дійсно забезпечують результат за підсумками цих днів. На особливу нашу вдячність заслуговують воїни 225 го окремого штурмового полку. Саме за Наступальні дії в прикордонні сумщини і звільнення, зокрема, Андріївки, дякую хлопці, вам дуже. Також відзначив сьогодні 425 окремий штурмовий полк за успішні дії на нашому Покровському напрямку. Ще в боях на Донеччині відзначились перший окремий штурмовий полк та 82 друга окрема десантна штурмова бригада. Дуже дякую вам на Куп'янському напрямку є хороші результати у 3 штурмової. дякую. Курська операція. Продовжуємо наші активні дії на території ворога. І є за що відзначити 33-й окремий штурмовий полк. 47-му окрему механізовану бригаду та. 103-ю окрему бригаду ТРУ. дякую вам за сміливість окремо говорили сьогодні з міністром оборони та міністром внутрішніх справ України, також з начальником генштабу щодо захисту нашого неба. Російські ударні дрони залишаються щоденною загрозою, і потрібні потрібні значно більш результативні наші відповіді, технологічні відповіді. Час на розвиток системи захисту неба треба використовувати значно ефективніше. В тому числі це стосується і дронів-перехоплювачів і щодо необхідної кількості таких дронів, і щодо навчання операторів наших та взаємодії відповідних підрозділів. Захисту неба має бути більше. Дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую всім нашим людям, усім людям. Дякую, слава Україні.